Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Вкотре історія стає причиною дискусії між Україною і Польщею, між українцями і поляками. І нині в цю дискусію, щоправда, заочно, вступили міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Щоправда, цю дискусію, з моєї точки зору, організували, бо насправді ні в словах Дмитра Кулеби немає підстав для образи і емоцій з боку прем'єр-міністра Польщі, і в словах Дональда Туска немає підстав для образи і дискусій. Але так чи інакше, дискусія вибухнула, вибухнула бурхливими заголовками, і в підсумку, коли ми отримали поєднання декількох заголовків, ну, наприклад, там про те, що без вирішення історичних проблем Україна не зможе вступити до Європейського Союзу, і тут треба відповідні взаємодія між Україною і Польщею, аж до того, що, поєднавши це з заголовком про те, що Польща не буде на своїй території навчати українські війська, чи Польща не буде збивати ті безпілотники і ракети над західною частиною України, тим паче не буде навіть збивати над територією Польщі ті безпілотники, ракети, які випадково залітають. Ну, власне, навколо поєднання цих речей і цієї проблематики вчергове розв'язалася дискусія. Однак треба зазначити, що ще маленьким діткам, яким починають читати історію, їм завжди кажуть про те, що діточки, історію треба знати для того, щоб не допускати помилок. А народи, держави, які існували на території нинішньої Польщі, нинішньої України, по-своєму в різні періоди, тисячоліття і століття будували взаємовідносини. Між ними по-різному це взаємовідносини складалися, і питання і трагічних, і величних сторінок, і проявів злочинів, і проявів злету моралі, духу вистачає.
Що важливо в цій ситуації? Щоби на шляху до європейської спільноти ми відповідали на всі ці питання чесно, правдиво, знаннями тої ситуації, яка траплялася, але з метою, щоби подібні речі позитивні множилися, <clears throat> тиражувалися і жили вічно, а негативні речі і прояви були уроками, і вони не повторювалися ніколи. І сусіди – це сусіди, між ними завжди може щось трапитися. Ну, як і о, відома ситуація із грушею. Груша росте на межі, груші падають на одну і іншу сторону, і Кайдашева сім'я не знає, як з тим поступити. А тут дві держави, різні часи, різні політики, різні лідери. І чи ми будемо брати а, революцію Богдана Хмельницького, чи ми будемо брати а, польське повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, чи період перед Першою і Першою світової війни, чи пацифікацію так звану, чи операцію «Вісла», чи взаємовідносини а, Української повстанської армії і сил спротиву Польщі. Все це має різні, найрізноманітніші сторінки. І зрозуміло, що у ньому є і голубиний злет миру, і є опускання до злочинів, ненависті, розправи і так далі. Що у цій ситуації може зарадити? Перше, це, як я вже сказав, знання і правда. Правду завжди треба знати, якою б складною, важкою вона не була. Друге, що важливе, це поставити на цій частині знак оклику, знайти слова. І такими словами, безумовно, є слова про те, що ми просимо пробачення і пробачаємо. Чи пробачаємо і просимо пробачення. Тут уже наскільки внутрішня сила і дух дозволяє сказати, на чому поставити перший акцент, другий, чи навпаки, другий, а потім перший. Ситуація, яка склалася в європейській спільноті, нічим не відрізняється і взаємовідносин в конкретних історичних фактах між Україною і Польщею. Бо якщо ми візьмемо будь-які європейські держави, чи то Німеччину, чи то Францію, чи то Іспанію, то всередині, всередині у цих державах є подібні взаємовідносини. Ну, візьміть хоча б для прикладу Німеччину і відносини баварців і інших німців, чи Іспанію, каталонців і інших іспанців, чи Францію. Ну, Шампань і вся інша Франція. Тобто, як би ми не ходили, як би не шукали чи не ховалися від цієї проблематики, чи це питання операції «Вісла» і політики пацифікації, чи це волинська трагедія, це назви. За цими назвами, словами є випадки морального злету, величного злету духу і моралі і поляків, і українців. Паралельно є і прояви ненависті, прояви злоби, розправи. Це треба визнати. І визнавши це, сказати: ми пробачаємо і просимо пробачення. Ми просимо пробачення і пробачаємо, бо треба жити далі. Хай це послужить уроком для того, щоб ні ми, ні наші нащадки не повторювали цього. А якщо й трапляться якісь взаємовідносини, це, це взаємовідносини злету моралі, духу і злочину між конкретними людьми. Ніколи, ніколи не треба взаємовідносини двох осіб, трьох, навіть груп осіб переносити на взаємовідносини народів. Так, якщо так поступати, тоді зрозуміло, що мир, злагода і цінності, які будуть вироблятися надалі взаємовідносинами між українцями і поляками, між поляками і українцями в рамках європейської спільноти, вони не тільки будуть звеличувати обидві нації, обидві держави, вони будуть показувати і приклад, як треба ці взаємовідносини вибудовувати. Бо альтернатива цього є на українському Сході, коли московські вожді, фюрери і так далі, вони не бачили відповіді на питання. І вони вже давно для себе прийняли рішення, що України і українців не існує, тим самим винісши собі вирок. Взаємовідносини між Польщею і Україною, поляками і українцями носять зовсім інший зміст, зовсім інший характер і в історичній ретроспективі, і в нинішній час. Ці взаємовідносини потрібно берегти. А те, що іноді кажуть, знаходячись в емоційному стані, міністри, прем'єр-міністри, чи не дочитавши певні тексти, чи не знаючи про певні тексти і слова. Давайте їм так само будемо пробачати і самі будемо просити у них пробачення, коли ми заголовки ставимо в тих чи інших матеріалах, які не відповідають насправді тексту. Так трапляється, так буває. Це закони медійного простору, але ці закони медійного простору не для того, щоб керівники, міністри, прем'єр-міністри, президенти використовували їх як зміст, бо за будь-яким заголовком може знаходитися зовсім інший, зовсім інший по змісту текст. Відтак, у пам'ять про тих великих людей, які відновлювали і будували Європу, до яких відноситься безумовно і кардинал Стефан Вишинський, який був одним із авторів у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році власно звернення кардиналів польських до кардиналів німецьких про необхідність примирення, де ключовою фразою була фраза «пробачаємо і просимо пробачення», в пам'ять тих, хто будував взаємовідносини між українцями і поляками, тих, хто писав Гадяцьку унію, Гадяцьку угоду і мріяв про державу трьох великих народів, в пам'ять про тих, хто торував дорогу дружби, хто торував дорогу боротьби за міцність цінностей європейських, на моменти, які дискутивні, які зараз виникають, треба відноситися і реагувати дуже спокійно. Більше того, треба розуміти, що так як польським історикам необхідно дати доступ до українських архівів, в тому числі і археологам дати можливість провести розкопки, так і українським історикам і археологам треба мати доступ до польських архівів і необхідність провести розкопки в тих моментах і в тих ситуаціях, які на сьогоднішній день знаходяться під знаком питання. Але важливо, щоб обидва народи пам'ятали про це. Пам'ятали заради того, щоб історія взаємовідносин нас звеличувала. І щоб внуки і правнуки поступали мудро, морально, високодуховно. Бо вчора, позавчора, п'ятдесят, сто і більше років було те, що було. Сьогодні українцям і полякам треба нести ідеал, ідеал християнських взаємовідносин, ідеал християнської душі, християнської моралі. І ця християнська мораль, вона, власне, і каже слова.
Пробачаємо і просимо пробачення. Просимо пробачення і пробачаємо.